Вітаю, товариство! В продажі нове надходження у нас це Opel Astra в кузові Універсал дві тисячі сімнадцятого року випуску з один і шість дизельним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. В сірому кольорі, вже нова модель, новий кузов автомобіля. Автомобіль досить гарно виглядає. Пробіг даного авто сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Є невеличкі сколи на задньому бампері по кузову автомобіля, е, мікротріщинки на задньому бампері фарби. По правій та лівій стороні, в принципі, все гаразд, є невеличкі сколи на капоті та передньому бампері в авто. Технічно дане авто абсолютно в справному стані, якихось зауважень по ходовій, по коробці, по двигуну немає. Сажовий фільтр на місці, ЄГР не, не перешитий. Все в оригіналі, нічого не перешивалось. Салон без пошкоджень. Кермове, е, кермове колесо в нормі. В комплектацію даного авто входить чотири склопідіймачі, датчики світла та дощу, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, е, мультимедіа з навігацією сенсорна. Сидіння передні чисті, не просиджені, без потертостей, подертостей і так далі. Стеля теж в порядку, пошкоджень немає. Задній ряд сидінь теж гарно виглядає. Хімчистку при бажанні собі можете зробити і експлуатувати дане авто. Розхід пального з один і шість дизельним двигуном середнього в міському режимі десь літрів шість, шість з половиною. По трасі буде споживати чотири літри дизеля. Дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А, на майданчику ха пе «Авто», хто шукає собі надійний універсал на автоматичній коробці передач, який гарно виглядає, має сучасний дизайн. Вам сюди до нас. Вартість даного автомобіля одинадцять тисяч сімсот доларів. Залітайте, дивіться, перевіряйте собі на вашому СТО, якщо маєте бажання перед купівлею. Купуйте, експлуатуйте. До зустрічі, будьте здорові!